До Миколаївської амбулаторії вранці сходяться жительки села. У приймальні займають чергу, аби потрапити на прийом до медсестри.
Доброго дня.
Доброго дня. Що вас турбує?
Та хотіла, щоб ви поміряли давлення.
На гіпертонію Надія Чиженко хворіє з десяток років. Розповідає, що дотепер на лікування їздила в сусідні села.
2 годи чи 3 годи ми їздили в Холодне. Сидимо там в амбулаторії, поки до 2 часу, поки місь прокапають, і ждемо транспорту.
Не могли жителі отримати й медичні препарати, розповідає Наталія Чорна, адже аптеки в селі немає. Тепер, каже, за найнеобхіднішими ідуть до медпункту.
Буває таке, що в кімнаті немає тієї таблетки, созванюємося, і Олександрівна приходить і допомогу дає нам першу.
Олександрівна – це медсестра Людмила Дігтяренко.
Люди були в захваті. Їх і зараз радість не можна передати, що вони для них щось зробили.
Звертаються, каже медпрацівниця, найчастіше з хронічними хворобами.
Звертаються часто з гіпертонічними хворобами, з тиском, а також при ГРВІ.
2 роки у ФАПі не було медичного працівника, ФАП не працював в цей період.
Повернути в село амбулаторію запропонувала організація, яка займалась допомогою переселенцям, розповідає голова Тернівської громади Юрій Кривда.
Працюючи із місією, з керівництвом місії, було прийнято рішення зробити капітальний ремонт даного ФАПу, зробити обладнання за рахунок спонсорських внесків із Німеччини там, і інших країн.
Отоплення сьогодні є електричне, комунікація, вода потягнута від нашої скважини, генератор стоїть центральний, великий, на 40 кВт.
А ще амбулаторію оснастили сучасною технікою та облаштували палати денного перебування, розповідає керівник християнської місії Іван Вільховий. Каже, відновили роботу медпункту і для жителів Миколаївки, яких тут проживає півтисячі, і для внутрішньо переміщених осіб.
Цей ФАП розрахований на жителів, які знаходяться в цій округі, і переселенці. У нас десь 120 чоловік живе, і їм нема куди їхати.
Вікторія Будавіцька, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.